Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Привіт всім, ви на каналі Vanuha_Ultuha, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати Baldi's Basics Classic. Так, опять, опять будемо грати в неї, який це ми вже раз пробуємо пройти. Просто зберемо сім зошитів. Сьогодні просто по кайфу попробуємо зібрати сім зошитів і будемо виходити з цієї гри, вже покінчувати з нею. Сьогодні має в нас піти все превосходно, якщо чесно. дев'ять мінус шість це... Я не знаю, три чи два, три вроді, да. Сьогодні ми маємо по кайфу просто і закінчити. Спасибо за нагороду. Нагорода ніколи не буде зайвою. Sorry, вибачаюсь. Е, мінус один, шість, двісті п'ятдесят два. Неправильно. І, кстати, напишіть мені в коментарях, що там можна ввести на останньому прикладі. Можна там, може там його якось розшифрувати можна. Чесно, я в душі не знаю. Як там його все розтелебонькати. Там що, там це. А, походу ми проіграли. Даже не походу. А може і встигнемо побігти? Побігли бігом, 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 бігом. Побігли бігом від Балді. Там ж. А, блін! Ні, директор! Тупий. Ні, походу ми все. Походу ми злились. Цю катку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ні, не злили, може ще. Де, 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 де? Нема, нема, нема Балді. Нема Балді. Класно. Ой, ми вже забираємо третій зошит. Так. Бігом, забирайся вже. Так. А! Прямо ззаді мене, прямо ззаді мене. Ось і ця херня буде мене зараз. О, це початок самий. Ой, мене зараз вона до Балді буде толкати. А ні, не буде. Давай бігом. Бігом мене.
Від Балді подальше. Все, дуже тобі дякую, я вірю, мені більше не треба. Та все, не треба. Ладно. Від Балді ще далі просто підемо. Що таке? Що таке? Від Балді, блін, подальше пішли. Ми ж тут зараз бісоду. Ми тут зараз дві бісоди получимо. Одну безкоштовну. Одну коштовну. Так, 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 так. Ну давай, давай, забирайся. Немає часу. Де там Балді? Ага, директор. Oh, sleep, sleep, sleep. М. Опа. Четвертий зошит. Балді десь близько. Я чую, як він калатає своєю лінійкою. вісім плюс три це буде одинадцять. Так. чотири зошита є. Ще три зошита, ще три. У! Давай, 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 давай. Біжимо. Біжимо. Блін, тут може зошит є. Да, тут є зошит. М, Дуже погано. Ладно, давайте його туди. Відштовхнемо до кінця коридору. Бігом йдемо за цим. Все. Мінус шість. У, куда, куда, куда? Мінус п'ять. десять. Боже, хоч би ми встигли. Бо ми ж не вспіємо, напевно. Ми не вспіємо. Давай. Ні, ми вспіємо. У-у-у. Кайф. Де там? Е, він ще дуже далеко. Не будемо його штовхати. Але в нас ще є одна бісода в запасі. І, остало, і залишилось тільки два зошита. Його ще немає. У. М.
Монетка можна забрати. Купити бісоду на всякий випадок, якщо десь знайдемо автомат, звісно. У, я забувся, що там Балді. Іди в кінець коридору. А ми побіжимо краще. О, чекай! Він нас монетку забрав! Ми пісуду могли купити. Капець, може, тут щось лежить. О, тут лежить монетка. О, це мені подобається, слухайте. Тільки я не знаю, де Балді. О, тепер знаю, де Балді. Все, успокойся, Балді. А, sweep, sweep, sweep. Ні, мітьолка, тільки не вези його. Швабра якась. Іди звідси, Балді. О, чекайте, я тут ще не був. Тут же ж зошит є. Да. Хм. Мінус п'ять. Чую, там і там нормально. Нам один зошит залишився. Тільки де його тепер знайти? Ой, ні, ПЖ, ПЖ, ПЖ. Будь ласка, ні. One, two, three. Тихо, там десь Балді вже рядом. Ну да, рядом. Що я їй говорив? Директор. Іди. Ключі від директора. Тут нічого корисного нема, ми провалили. Блін! Ну то капець вообще. Мені це вообще не подобається. Але, друзі, ми зібрали сьогодні. Нам один зошит! Один! Один зошит залишився. Навіщо я тільки в ту комнату зайшов? Зрозумій. Навіщо я в ту комнату зайшов? Тільки щоб я програв. Ну, як завжди. Блін.